Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про порожні баночки, що у нас закінчилось у вересні. Продуктів, в принципі, не дуже багато. Думала я знімати, не знімати. Думала, можливо, почекати ще закінчення жовтня, можливо, щось у жовтні подобивається, але поки що покажу, що закінчилося. Не хочеться, аби вони ще місяць лежали. Що закінчилось, те закінчилося. Перше, що покажу, закінчила ще одну пляшечку ось такого кондиціонера. Це Доктор Клінік. Брала по хорошій тоді ціні, здається, два береш, третій був за гривню. Цілий літр тут його вистачає на, як заявляє компанія, на 50 пранів. Не знаю, я не засікала, не перевіряла, наскільки вистачає, якось так собі на око наливала я його. Ну, такий приємний, легенький аромат має. Я люблю трішечки такі насиченіші особисто. Для любителів таких якихось делікатних, ніжних, таких ледь-ледь помітних ароматів, можливо, і сподобається. Я то люблю щось таке більш насиченіше, тому мені хочеться чогось яскравішого. В принципі, ціна була вигідна, я брала тоді три штучки, це, здається, другий, ще один в мене десь є в запасиках. Використаю ще і той. Друге, що покажу, ось такий закінчився засіб для миття ванної кімнати. Він, точніше, закінчився вже давно. Не знаю, можливо, я такий вже показувала, він в мене закінчився давно, але я переливала туди, стояв у мене, здається, від Фади, ще в залишках в квадратній цій такій пляшці засіб, я колись замовляла для кераміки. І переливала я сюди. Тут зручний такий, в принципі, добротний такий флакон. Довго так працював ось цей розпилювач. Довгенько я його так не викидала і переливала сюди такі засоби, які в будь-яких, наприклад, там, які продаються без розпилювачів в літрових таких пляшках. Фада, здається, йшла без розпилювача, тому я його сюди переливала. І або є такі, що швидко ламаються розпилювачі, тому тут він, в принципі, довго працював. Вже зараз він трішечки також став барахліти, але сам цей засіб мені сподобався. Виробництво Польщі він продавала у нас там жіночка, раніше я ще до неї так забігала, продукти такі з Польщі, і в неї я брала. Непоганий цей засіб, мені подобався. Гарно так забирає мильний наліт, якийсь такий вапняковий наліт в раковині. Гарненько так напирскала, залишила і потім змила легенько, він знімається. Засіб цей хороший, мені подобався.
Далі закінчився ось такий тайт. Аквапудра, це у нас для ручного прання, брала влітку десь щось так сполоснути, тому вже поки що руками так, ну, рідко, я коли руками так взимку перу, в основному влітку, коли щось таке легеньке, якісь футболочки, блузочки, щось таке швиденько сполоснути, то в основному для ручного прання беру порошки влітку, так якось вони в мене краще йдуть. В принципі, непоганий, справлявся гарно, тайт мені подобається, аромат у нього приємний. В принципі, ніяких нарікань таких на нього немає. Буду, в принципі, і повторювати наступного разу. У доньки закінчився ось такий шампунь від компанії Livesta об'ємчиком 400 мл. Він заявлений у нас йде від лупи. Користувалась вона ним. Ну, в принципі, їй сподобався. Ніяких нарікань на нього не було. Користувалася, але в неї швидко так, шампуні швидко закінчуються, вона раз-два і бере щось новеньке. Зараз, здається, вона від Юнайсу щось взяла, лінійку, кондиціонер і шампунь. В принципі, цей сподобався. Волосся в неї жирне, довге, підліткове таке, швидко брудниться, але ніяких нарікань на цей шампунь в неї не було. Мені здається, їй сподобався. Казала, ніби непоганий. Далі, у мене у використанні була ось така масочка, нарешті я її закінчила. Довго вона стояла, сила кератину. Для мене вона була така трішечки, як то важкувата, трішечки, як то, якщо більше її не розрахуєш з дозуванням і трішечки так більше нанесеш, могла так трішечки ну, жирнити, ніби як волосся, так трішечки їх перенасищати, скажімо так, трішки так важкі такі вони після неї стають. Тому трішечки-трішечки я брала, надовго мені її вистачало, деколи <laughs> взагалі рука не сильно тягнулась, того що не люблю, коли волосся ніби вимите, але знову ж нанесеш маску і воно якесь таке знову як жирне, тому не люблю такого ефекту. Потрохи я її наносила, чередувала з ще однією масочкою з часником, яка зараз в мене в користуванні, тому якось я закінчила. Далі у доньки закінчився сухий шампунь для волосся, ось такий від Avon. Неодноразово вона вже їх брала. Ну, в принципі, шампунь непоганий. Єдине, що мені тільки не подобається в ньому різкуватий такий трішечки аромат. Колись пробувала ним і я. Я такі засоби не дуже люблю, такі танці з бубнами. Для мене простіше помити голову і нічого там на волосся не наносити, того що завжди то переборщиш, то цей білі сліди залишаються, цей тальк на волосі. У мене волосся темне, його видно, не подобається. Кілька разів я спробувала, мені не сподобалось такими засобами гратися. Я Швиденько голову помила, і мені так <laughs> краще, здається, кращий ефект. Жирне волосся, мені здається, ну, сильно так не замаскуєш. Воно вже або воно чисте, або воно не чисте. Тому в мене швидко жирніє, тому я мию голову через день. Хоча є дівчатка, які миють щодня, того що в них, мабуть, ще більше жирниться волосся, швидше воно стає таке. Тому миють і щодня. Це вже в залежності від самого волосся. Далі закінчила, я домучила ось цю зубну пасту, закінчувала її сама. Схотілося мені чогось так спробувати, щось таке фруктове, не знаю. Взяла я її, здається, в копійочці на пробу. Домучувала вже сама її, ось нарешті домучила. Хотілося спробувати щось таке фруктове, щось таке для різноманіття, як то кажуть, захотілося потестувати. Взяла ось таку з мандаринкою. Думала, буде дійсно якийсь такий мандариновий смак вона мати. Була вона ось такого жовтуватого, трішечки там ще видавлюється, жовтуватого такого кольору, можливо, ще на разочок там і залишилося. Але якийсь такий смак, ну, можливо, там і мандарина є, але в поєднанні з м'ятою, ну, такий він дивний якийсь цей смак після цієї пасти. Очищає вона непогано, в принципі, відчувається, що <clears throat> порожнина рота очищена, зубки очищені, очищає вона непогано. Але оцей смак такий трішечки дивний. Я користувалась сама, того що і чоловік, і донька їм не зайшла. Вони <clears throat> нею не користувалися, сказали, дай другу. Взяла я їм, поставила з місваком від Фармасі, вони тею користуються, а я вже мусила добивати цю сама. Тому більше так експериментувати не буду, не знаю, наскільки є хороші фруктові такі пасти. Якось я ось це перший раз взяла щось таке з якимось таким <laughs> смаком. Не знаю, чи буду брати ще, не знаю, чи мені взагалі варто експериментувати. Далі закінчився спрейчик, ось такий з чорничкою від Avon. Люблю спрейчики, влітку вони в мене гарно, гарно так ішли. Ось ще один на підході, трішечки там лишилося, але вже так разом стояв, взяла його сюди. Подобаються мені ці спрейчики, гарно вони влітку працюють. Взимку зараз буде трішечки таке, мені здається, з ними затища. Більш вони в мене влітку якось розходяться. Люблю так ними освіжатися, вони гарненькі мають аромати. І постійно я їх беру, підсіла так на них давненько вже. І от скільки років Avon, я ці спрейчики тільки міняю різні аромати, різні новинки виходять, тестую, беру різні. Тому подобаються, гарно працюють, ароматики приємні. У доньки ось такий був використанні краш від Фармасі, також такий смачненький фруктовий спрейчик, містик, він іде аналогом ніби на Аромат Victoria's Secret Bombshell, цей спрейчик. Подобається їй цей більше, там є два, там ще є Лямур, цей для неї подобається більше. Ось вона закінчила, можливо, візьме і наступний такий же. Далі в чоловіка ось такий закінчився. Довго він у нього був, цей засіб, не знаю, там краплинка на дні, закінчився нарешті, добив. Колись донька для нього <laughs> дарувала, десь купувала тут у нас в місцевому магазинчику, купувала йому такий набір. Там ще був, здається, дезодорант, цей гель після бриття, після гоління і ще щось, здається, якийсь такий був набір. Дарувала вона йому на день народження, і скільки в нього цих засобів різних є, і від Avon, і від Farmasi, і від Oriflame, Unice, там різні є, але цей подарувала донька, тому він цей користувався цим в першу чергу. Ніби непоганий. Довго він був в нього, якось він його чи то так потрішечки, потрішечки якось використовував, ну довго він його мусолив, не знаю, нарешті вже добив. У доньки була ось така лама ще десь у запасиках. Виходила така лімітована лінійка з якимось таким фруктовим смаком. Це був кремчик для рук. Якийсь такий він перламутровий ніби. Ріденький такий собі, ну, кремчик як кремчик. Така собі була ліміточка з таким приємним смаком, ароматом фруктовим. Далі я добила її тонік. Брала ми якось два однакових, бо треба було їх уже використати, ці тоніки. Якось було ще в запасиках кілька штук. Мені вони, в принципі, подобались. Матуючі, очищаючі, гарно працюють, гарно десь так вони йдуть спиртові, десь якісь є прищики, якісь висипанічка такі присушують, відчувається, що є спирт, десь якщо якесь маленьке таке на шкірі прищик якийсь, воно так припікає гарненько. Але мені вони подобались, ці тоніки, використала не один. Ще коли вони були в каталогах, постійно їх брала, була доволі таки доступна ціна бюджетна і, в принципі, якість непогана. Мені вони подобались. Це вже, здається, останній ми використали, того що <clears throat> вже і терміни підходили, треба було подобивати ці ще такі старі запасики. Ще один продукт закінчувала я. Ось така сироватка бустер для обличчя, чистий кисень з екстрактами водоростей і сої для всіх типів шкіри. Використовувала я її влітку, в основному вранці, коли не хочеться чогось такого важкого на обличчя, вона така легенька, швидко вбиралася, гарненько так зволожувала, не лишала такого сліду жирного. Там ще трішечки, <clears throat> можливо, на дні десь там ще є, можливо, якось я його звідти буду діставати, того що, можливо, цією самою трубочкою, бо вже сама помпа, там на дні такі залишки густенькі лишилися, вже сама ця помпа його звідти не дістає. Треба чимось його звідти діставати. Можливо, самою трубочкою якось ще подістаю його звідти.
У доньки, дивлюсь, стояло два. Ось такий від Avon, ой, від Oriflame, здається, з лаймом та чайним деревом. Постійно їй беру, користується вона. І ось такий от також закінчився. Бачила, вже вона виймала навіть сам цей дозатор виймала. Закінчився також. Ось так. Ось такі постійно вона використовує для прищиків, мастить. Зараз використовує вона лінієчку, всю лінієчку із чайним деревом. І разом з цією сироваточкою також від прищиків, в принципі, вона каже, що працює гарно. Вдома ще вона з собою взяла туди в ліцей, там користується такою лінійкою, і вдома також я для неї дала. Тільки там у неї від Фармасі лінійка з чайним деревом, а вдома, здається, від Unice. Подобаються їй. Ну, такий має трішечки специфічний аромат, масло чайного дерева саме. Але до нього звикаєш. Колись у мене був кремчик такий, він іде з чайним деревом, ніби як то для жирної шкіри заявлено. Один я також такий використала. Трішечки спочатку по перших разах специфічний такий аромат має, але потім якось звикаєш і взагалі його практично і не відчуваєш, ніби і нормально, <laughs> тому що по перших разах то, ну, трішки такий дивний він на любителя. І покажу вже в порожніх баночках, ще трішечки, тут його трішечки-трішечки залишилось, якщо не відламається ось ця така верхушечка, якщо звідси не <laughs> відлетить, то, можливо, ще доб'ю, але вже на дні, на дні, ось так, можливо, на кілька днів. Використовувала я його сама. Має він такий приємний нейтральний аромат, якісь трішечки цитруси ніби. Подобались раніше мені ці Old Spice, постійно брала для чоловіка, Лагуна, White Water, там такі були чоловічі більш ці, такі вийшли оці з вовком, з ведмедем, з якимось таким восьминогом. Вони якісь такі нейтральні, унісексові аромати. Але тоді, коли були оці ще перші Old Spice, мені здається, вони були якоїсь кращої якості. Зараз вони трішечки слабші стали. Тоді якось він користувався і відчувається від нього аромат, відчувається приємний такий цей чоловічий свіжий аромат. Зараз ці, наприклад, мені здаються слабші. Ті якось працювали краще і, мабуть, і краще захищали, і від аромату якось трішечки так, від запаху поту, мені здається, захищали краще. Ці трішечки як то слабші стали. Ще покажу ось такий. Залишились упаковочки, плямовивідник і кисневий відбілювач черговий брала від Міс Хелен. Класні продукти, мені вони подобались. Брала я їх в копіючці, по 119 гривень, здається, вони були тоді за кілограм.
Відбілювач і плямовивідник гарно працюють. Повторювати буду. Подобається, як вони і для світлих тканин, для світлих речей, для біленьких я замочувала. Подобається, як відбілювач працює, дезінфікує, відбілює. Подобається. І плямовивідник також, мені здається, підсилює дію порошку, гарно справляється, гарно відпирає. Тому повторювати обов'язково буду десь в покупочках. Мені здається, вже відбілювач я вже взяла, десь він в мене там в запасиках стоїть. Ще закінчились ось такі диски ватні. Це такі, це, здається, були мені, здається, вони не з прошитим краєм, мені здається, чомусь. Але, в принципі, більш-менш, принаймні, не розвалювалися. Зараз ще там кілька штучок лишилось у використанні. Вже добиваємо. В принципі, більш-менш нормальні від бренду Літо. Кольоровий настрій. <laughs> 120 штук. Ну, в принципі, більш-менш, принаймні, не розвалювались, але прошитого краю там, здається, немає. Такі вони без нього. Ось такі, в принципі, всі мої порожні баночки, небагато, але дещо закінчилось, тому дещо вже підходить до завершення. Я вже вирішила сюди все так позбирати, що в мене добивається, і заодно показати, щоб місяць воно все ще не стояло. Такими були продукти у використанні, такими були наші порожні баночки. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите, дякую, що переглядаєте, дякую всім, хто чекає ролики. Чогось зараз така якась осіння погода, осіння якась навіть така, не знаю, <laughs> депресія, хандра якась находить, деколи немає взагалі настрою, не хочеться нічого, але якось береш себе в руки і хоч якось відволікаєшся, і хоч якось стараєшся якось себе повернути до якогось такого нормального стану. Тому вирішила зняти відео, вирішила з вами трішечки так поговорити, розказати, які продукти використовувались, трішечки відволіктись і якось себе тримати, як то кажуть, на плаву, щоб ця <laughs> депресія осіння не забирала так наші якісь такі думки, нас якось так не накривала. Всім бажаю гарного настрою, не піддавайтесь осінній хандрі. Пишіть в коментарях, що пробували з цього ви. Пишіть, як у вас з настроєм, чи так само у вас <laughs> осінь на вас впливає. На мене чогось вона так впливає дуже. Я якось так не люблю осінь, особливо коли ось так вже похолодало, не люблю. Така якась апатія до всього виникає. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.